Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Декілька топових фішок розповім щодо Tesla, те, що дозволяє користуватися даним автомобілем з повним комфортом. Коротеньке відео щодо цього. І перша для мене фішка цього автомобіля — це можливість знаходитися біля цього автомобіля без ключа. Телефон, додаток, досить зручно, комфортно і класно. Оптимальне рішення. Гаджет, телефон завжди з вами, ви завжди з ним. І, відповідно, дає можливість вам себе комфортно почувати завжди. Друга фішка даного автомобіля — це можливість вам особисто зробити додатковий ключ. Все, що вам необхідно, це купити ключ в інтернеті, можливо, на офсайті. Два ключа коштує там $40, невеликі гроші. І самому це зробити, додати. Вам не треба нікуди їхати, ні до яких ключників, нічого робити. Тесла вам дозволяє це все зробити. Загубили ключ, купили ключ в інтернеті, самі його прошили. Найдешевші 3,5 секунди у вашому житті. Жоден автомобіль, який є зараз наявний у світі, мабуть, за такі гроші не подарує вам найдешевші 3,5 секунди. Тому що якщо їх порівнювати з Мерседесом чи з Audi RS, там немає різниці, це будуть набагато дорожчі 3,5 ваших секунди, як в обслуговуванні, так і безпосередньо в витратах палива і всього іншого. Тому на даний момент найдешевші 3,5 секунди у вашому житті. Наявність радара в даному автомобілі, великого екрана, який дозволяє комфортно вас почуватися у безпеці під час руху вночі, заздалегідь бачити перешкоди, які виникають, люди, тварини на дорозі, і вчасно на них реагувати. Це просто бомбезна і класна штука. Ви ніколи не проспите зелений сигнал світлофора, ви ніколи не проспите, якщо десь корок і автомобіль поїхав. Автомобіль завжди вас попередить сигналом про те, що треба рухатись вперед, зверніть увагу. А також завжди вас попередить, якщо автомобіль спереді починає гальмувати, попередить сигналом, що зверніть увагу, автомобіль спереді починає гальмувати. Це навіть без включеного контролю дистроніка. Музика. Музика в Тесли — це просто бомба, це просто вам навіть не передати. Базова комплектація, стоїть преміум акустика, пише, яка, правда, не зазначена, просто преміум акустика. Але якщо її порівняти з акустикою Mercedes, топовою Harman Kardon або Bang Olufsen теж ставиться, вона в рази краще буде, чим на Mercedes. Mercedes навіть своїми топовими акустичними системами, які встановлюються, поступаються акустиці, яка встановлена на Теслі.
Як би не звучало банально, оновлення, які постійно приходять на даний автомобіль, постійне покращення безпеки, постійне покращення стабілізації автомобіля та інші допрацювання дозволяє себе почувати безпечно в даному автомобілі. На даний момент в такому ціновому сегменті я не зустрічав такий автомобіль з такою підтримкою. Тому це топ. Власне, ось таке відео щодо основних фішок, які для мене є топові, тому що дійсно Tesla мене змогла здивувати. Можливо, у вас ще якісь фішки топові у Tesla, про які я не знаю, буду радий почути. Добавляйте коментарі під відео. Всім мирного неба та все буде.
See hearts in flight, joy in every sound, to live without fear. The sky turns gray, but the light is here. We release fate, the road every moment. Of course, we're just people, grateful for your breath, for the sun and dawn, for the opportunity to create life. Raindrops kiss the ground, heart beats crazy. We found happiness born in love. Barefoot in the rain, on the ground, puddles I feel every step, the road every moment. Water in my hair, bossy hearts in flight. Joy in every sound, to live without fear. The sky turns gray, but the light is here. We release fate, the road every moment. Of course, we're just people, grateful for your breath, for the sun and dawn, for the opportunity to create life. The road every moment. The road every moment. Of course, we're just people, grateful for your breath, for the sun and dawn, for the opportunity to create life.